Ти чого ще додому не йдеш? Та не хочу я щось туди йти, все це слухати, втомився я. Ще й теща ніяк ту квартиру нам не віддає. Вже б все переписала і їхала собі в свою Італію. В той день я не планувала їхати в місто, але вирішила таки поїхати, бо мала вирішити кілька спонтанних справ. Владнавши все, я пішла в кафе випити каву і випадково там побачила свого зятя. Вадим, замість того, щоб піти з роботи додому, не поспішав. Він з другом спокійно сидів в кафе, ще й розповідав, як йому вдома погано живеться. Донька моя Тетяна вийшла заміж ще 5 років тому. Зять мені не сподобався зовсім, але я не стала відговорювати доньку, бо Тетяні вже було 30 років, а особисте життя у неї ну ніяк не складалося. А Вадим пропозицію відразу зробив, Тетяна його любила, тому погодилась, а мені нічого не залишалося, як змиритись. Оскільки я вже багато років була на заробітках, то я впустила молодят в свою квартиру з надією, що зять теж скоро почне працювати і заробить сам на щось більше. Та у Вадима завжди були одні відмовки, що він не може знайти нормальну роботу, а за копійки він працювати не буде. Тому він сидить вдома, чекаючи на те, що йому запропонують таку роботу, де не треба нічого робити, але зарплата буде мінімум $1000. Відколи донька вийшла заміж, я свідомо перестала їй висилати гроші, хотіла, щоб її чоловік нарешті заворушився. Тим часом Тетяна моя народила першу дитину, а потім відразу й другу і засіла з дітьми вдома. Я продовжувала триматися обраного шляху. Гроші їм не давала, хоч і бачила, як їм важко. Зрештою, я таки домоглася свого. Зять пішов на роботу, я полегшено видихнула, та потім з'ясувалося, що зашвидко. Працювати Вадим не хотів, тому звільнився, а потім іншу роботу став шукати. Одним словом, я вже навіть втратила надію, що зять почне сім'ю забезпечувати. Але я не могла допустити того, щоб і мої внуки голодували. Тому я таки стала висилати спочатку для них одяг і продукти, а потім вже і грошенят почала підкидати. Рік тому я трикімнатну квартиру купила, і весь цей час я робила в ній ремонт. А тепер я приїхала додому подивитися, що з того вийшло, адже це результат моєї багаторічної праці. З квартирою все добре, вона майже готова до переїзду в неї. Але мій зять чомусь вирішив, що це житло я не для себе, а для них облаштувала. А коли я йому сказала, що це моя квартира, він став так обурюватися, наче я йому щось винна в цьому житті. І ось тепер мені довелося випадково почути його розмову з другом, де він зізнався, що йому вже набрид гамір, який у них постійно вдома, і що якщо нічого не зміниться, то він піде від дружини. А теща виявилась міцним горішком. Я був впевнений, що квартиру вона відразу нам віддасть, а вона твердо стоїть на своєму, скаржиться Вадим. Я ще трохи почекаю, але якщо нічого не зміниться, розлучуся, каже. Мені від його слів душа похолола. Я ж не можу допустити до того, щоб моя донька з двома малими дітьми сама лишилася, але й свою квартиру ледачому зятю піддавати я теж не збираюся. Я не знаю, що мені робити. Казати чи не казати доньці про цей випадок? І як взагалі мені тепер бути?